Так, і це у нас друга черга е, Грінвуда другого, сьома, дев'ята секція, сьома, восьма і дев'ята секція. А, що зараз робиться, розкажу все про введення в експлуатацію і про роботи. Оце прокладається освітлення під е, стовби освітлення. Мається на увазі електрика під стовби освітлення. А, останній, отам от знаходитиметься стовп, стовп на куті, він вже підключається до секції десять по схемі, тому не думайте, що ми там його не доставимо, все там буде. Це зараз робиться, і з завтрашнього дня заходять вже на об'єкт, будуть розплановувати, ой, щось собі, розплановувати команда, яка буде займатися саме бруківкою, тобто вже прокладенням доріг. Зараз зайду в якийсь там умовний, там, це у нас восьма секція, середній під'їзд, зараз покажу, що там по під'їзду. В більшості зараз лишається тільки поприбирати в квартирах. Ну, тут доробляють багато такі, бачите, нюанси, моменти. А, ага. Світильники доставити треба ще деякі. Чи то... А, ні, світильники тут маленькі стоять. Ні, це значить щось там роблять чи по електриці, чи по інтернету. Тому ж не залишили. Ага, мабуть, це підключають, он, бачите, датчики руху. Та, в принципі, все вже як в першій черзі. По факту вже давним-давно тут о, все готово, всі лічильники стоять. Тобто, якщо чогось не стоїть, це там в одиночному варіанті. Е, тобто залишається що зробити? Поприбирати квартири. Та, відкрию секрет, ми прибираємо квартири перед тим, як їх передати людям. Зараз поки що відключені датчики руху, щоб там енергію зайву не використовувати, не перенавантажувати систему. А, що? З середини квартир ми виходимо і потім вже клінінгова компанія прибирає під'їзди, ми продаємо їх вже на О С Б Б. О С Б Б вже керує всіми цими моментами. О, дивіться, які штучки. Хто не бачив, на першому, на першій черзі такі вже зробили. Це для осіб з вадами зору чи його відсутністю повністю. Такий шифр Брайля. Шифр Брайля. Оце значочок, він означає цифру номер. Точніше, ем, знак номеру. Оце двієчка, оце другий поверх, а оце слово поверх. О, до речі, вже такі норми у нас вже для, з максимальною інклюзивністю для людей з якимись вадами, в тому числі вадами зору. В принципі, це середньостатистичний стан під'їзду, тобто воно вже практично все готове. Е, лишається тільки питання там по прибиранню і по зовнішній е, частині, тобто по доробленню е, фасаду, цоколів і благоустрою. Ну, як я вже сказав, благоустрій вже починають завтра, його не почнуть завтра робити, завтра заходить тільки компанія, яка його буде робити. Тобто вони день-два будуть, е, вони день-два будуть Підготовлюватись. Ми також повинні їм допомогти підготувати поверхні, там, можливо, де якісь пеньки викорчувати, можливо, десь щось підрівняти. Але завтра вони виставляють свої відмітки і починають потроху вже ставити плитку. Це такий дуже приємний момент. Тобто до моменту передачі квартир ми будемо вже мати сюди якийсь варіант заходу. Тепер, поки я спускаюсь, зараз розкажу по деталях, що у нас на сьогоднішній момент є. Сьогодні-завтра повинні податися на сертифікат. Чому не раніше не подалися? Тому що, ще раз е, поясню, зараз е, вся система отримання сертифікатів і дозволів, вона умовно максимально інтегрована в е, наші бази і реєстри. І тому, якщо раніше це просто був якийсь паперовий документ, який був десь зафіксований, то зараз до цього документу прив'язується величезний об'єм інших документів, такі як там, е, якщо є там технагляд, то повинен бути це, в цього технагляду підв'язаний в електронному вигляді його сертифікат е, тої людини, яка оформлювала технагляд. Містобуди повинні бути в місті теж внесені в електронний реєстр. Якщо, наприклад, вони вносились тоді, коли ще не було реєстрів, їх треба було довнести, треба було поспілкуватись з містом, довнести. Далі. Експертиза. Якщо були якісь, наприклад, зміни, а у нас вони були через те, що у нас почалась війна, ми, ми змінювали підключення електричне, то нам треба було внести зміни в експертизу. Зміни в експертизу – це повністю переглядають весь проект. Його ми проходили повноцінну експертизу як перед, перед початком будови, так і після. Далі поїхали. Завжди не тягнуться якісь там, можливо, технічні умови. Тобто всі технічні умови, газ, вода, електрика, вони всі також зараз ідуть в електронному варіанті. Якщо їх не підтягує, треба звертатись до тої служби, казати, щоб вони їх внесли в електронний реєстр. Тобто, по факту, зараз, коли відбувається введення в експлуатацію чи навпаки отримання дозволу, всі документи, які передують самому дозволу, повинні також бути в електронному варіанті. Тобто це для чого зроблено? Проти корупції, проти того, щоб люди там якось рішали ці питання за гроші. І через те, що більшість людей раніше це просто робили в паперовому варіанті, забуваючи вносити, ну не людей, а служб, забуваючи вносити, чи з помилками вносили це в реєстр, по факту перед введенням в експлуатацію ми повинні знімати ці помилки, і це зайняло в нас більше місяцю часу, на жаль. На сьогоднішній момент всі помилки виправлені і залишається нам тільки подача сертифікату на на те, що ми готові до експлуатації. У нас для цього там є від, е, від, про те, що котельна готова, про підключення води, вона теж вже переведена на постійне, про електрику, про електрику скажу окремо. Мабуть, можливо, в наступному відео, коли вже ми порішаємо це питання в К Т П, щоб вже, ну, якщо чесно, не наврочити, тому що вже довго з ними мучаємо, з цим житловим тарифом. Маємо надію про те, що ми то дорішаємо. Зараз, о, пройдемось по паркінгу. Що у нас тут в паркінгу? Паркінгу зараз а, завершується система якісь там монтажу, якогось чи то електрика, чи то що. Ага, це пожежогасіння. Воно порошкове тут встановлено. А... Добрий день. Це наші сантехніки, електрики, все в одному. А, якась кладовка, по-моєму, вона продається. А, вона вже продана, по-моєму. Ну, так зараз виглядає паркінг. Тобто вже зробили топінг. Я так бачу, що він вже фінішний. Питання тільки пронумерувати. Ну, це вже у нас за це відповідає там спеціальні люди. Тобто, по факту, паркінг, паркінг можна заїхати і експлуатувати. Зараз хлопці тільки дороблять те, що їм треба по каналізації, якісь там труби, щось. Де, в принципі, якесь там підключення. Можливо, типу, можливо, якась вода. Якщо чесно, не хочу брехати. Ворота вже встановлені. Значить, вже можна їх відкривати по пульту. Питання тільки підключення електрики. По е- комерції, по цоколю бачимо, що плитка практично вже по фасаду вона вже вся готова. Зараз тільки от дійду до, та, до кінця цієї секції теж. Я так бачу, що вона вже до, до кінця готова. Тобто комерція також може бути приступати до роботи. Що у нас тут ще є? Ну, підосвітлення зробили. Трошечки ми змінимо цю частину благоустрою, щоб більше місця було для паркування. Отут в цій частині більше, ніж на проєкті. Трошечки збільшимо це і дамо можливість краще, кращого доступу до комерційних приміщень. Котли готові. Електрик, за електрику сказав, що скажу пізніше, але ну, по факту під час при, прийому у вас буде можливість запустити електрику в квартирі, то не, то не про то про електрику, то я саме про житловий тариф, який е, мешканці першої черги просять. Одразу на початку року я казав, що нам потрібно буде часу до грудня. Виходить так, що в принципі, можливо так, що в жовтні вже воно буде. Але не хочу наврочити, якщо чесно, тому просто беру паузу, коли буде вже щось вирішено, якийсь там пром... такий проміжуточний етап буде пройдено, після якого залишаться тільки папери. Я думаю, що я тоді вже зроблю окреме відео по електриці.
Так, ну, бачимо, це вже третя черга, її зараз активно роблять е- фасад. І тут лишається теж, бачите, цією плиткою зашити. І тут так само ми відіб'ємо спочатку по цій лінії, потім по наступній лінії, по, по, бла, по благоустрою. Е, тому теж чекайте, найближчим часом зробимо вам презентацію. Я думаю, що це ми зробимо вже після того, як я е, побачу сертифікат е, в себе на руках, щоб можна було е, людей в офіс запрошувати для отримання документів. А також зараз окремо працюємо над тим, щоб пошвидше отримати адресу. Є варіанти так, щоб її отримати не за місяць, а трошечки раніше. Якщо це вдасться, то також про це повідомимо, але вже після обдзвону, після того, як отримаємо сертифікат. Мабуть, на сьогодні все. Всім до побачення, до наступних зустрічей.